Якщо ця гірлянда заплутається ще раз, то я благословлю і віддам її у дитячий садок. Може, там її хтось і розплутає.
Ти просто не вмієш правильно боротися з гірляндами. Ось, дивись. Ой, ну майже вийшло.
Так, Варю, бачу я твій метод, знову спрацював на 50%.
Мені здається, головне не гірлянди, а атмосфера. Щоб усім було затишно і щоб це свято дійсно нагадувало про щось світле.
Про щось світле? Ти маєш на увазі світло від лампочок чи те, що внутрішнє?
Внутрішнє, знаєш, коли всередині спокійно, навіть якщо навколо все шумить і метушиться.
А я люблю, коли шумить, бо тоді весело. А без шуму, ну яке свято? От, наприклад, я, якби була б Сантою, то дарувала б усім радості і веселощі без всяких серйозних тем.
Тоді через тиждень усі були виснажені від радості і просили про тишу.
А я б подарувала людям час. От серйозно, бо всі весь час кудись біжать. Робота, школа, новини, телефони, а потім раз і Різдво. А ти навіть не встиг зрозуміти, що воно вже тут.
Так, цікаво, а яку б річ подарував Ісус, якби сьогодні народився? Ну, скажімо, не у Віфлеємі, а десь у Києві чи Львові.
Може, не речі, може, щось важливіше? Мир, надію, любов.
Так, це саме те, що зараз потрібно усім найбільше, бо без цього жодні подарунки не мають сенсу.
Але чому саме Ісус? От чесно, ми щороку святкуємо Різдво, але хто ж він для нас сьогодні? Не просто в яслях народився, а реально для нас.
Може, саме це і є справжнє Різдво, коли ми починаємо задавати такі питання.
Давним-давно у маленькому містечку Віфлеємі двоє людей, Марія та Йосип, шукали місце, де могли б зупинитися на ніч. Але ніде не було місця. Усі заїзди, усі будинки були переповнені. Люди поспішали, як завжди, і ніхто не помічав, що поряд відбувається щось надзвичайне.
Йосипе, ніч така холодна, а місто повне людей, і жоден дім не відкритий. Та все одно, я вірю, Бог нас не покине.
Я знаю, Марія, та дивись, ніде немає місця, навіть у сараї. Хіба що там, біля стайні, не найкраще місце, але хоча б дах над головою є.
Добрі люди, бачу ви з дороги. У місті зараз ніде й гвіздка не вбити, стільки людей прибуло. Я маю стайню позаду дому. Не палац, але затишно. Там чисто, тепло. Я тільки но підстелила свіже сіно. Якщо хочете, відпочиньте там, бо навіть Богові потрібне місце, щоб увійти у світ.
Дякую тобі. Ти не просто дала нам дах, ти відкрила серце, і, можливо, саме в цьому найбільше чудо Різдва.
Я не знаю, хто ви, але від вас така тиша, така доброта. Коли ви заговорили, мені здалося, ніби ніч засяяла. Хай Бог благословить вас. Якщо вам щось потрібно, я поруч.
Ти зробила більше, ніж думаєш. Бог бачить доброту навіть у маленькому вчинку.
Господи, Ти прийшов так просто, без шуму, без корон, без влади, і все навколо наче завмерло, щоб побачити Тебе. Дякую, що вибрав нас та навчаєш про те, що любов народжується у тиші.
У стайні, серед сіна і тварин, так народився той, хто став Спасителем світу?
Так, і це так дивно. Ніякої розкоші, тільки світло і любов.
Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель, Христос Господь. І знак вам буде такий: ви знайдете немовля, сповите й покладене в яслах.
Ви чули це? Ангел? Нам? Ми ж прості пастухи, а не царі.
Бог бачить усіх. Мабуть, йому важливе не золото, а щирість.
Ходімо, побачимо це диво. Хто знає, може, саме цієї ночі світ зміниться.
Я ще ніколи не бачив такого світла, наче в самому повітрі радість.
Бог став людиною, щоб ми навчилися бачити святе, навіть у простому.
Ви прийшли з полів, з темряви, але у ваших очах світло, так і має бути, бо Бог приходить туди, де його чекають з вірою.
Ви перші, хто побачив його. Запам'ятайте цю ніч. Розкажіть іншим, що світло сильніше за страх.
Ми прийшли здалеку, і зоря вела нас. Ми знайшли царя, що панує не силою, а любов'ю.
Ми несемо золото, ладан і миро, знаки честі, молитви і вдячності. Та головне — наші серця, сповнені віри.
Ми шукали дорогу і знайшли істину. Тепер цей шлях почнеться в кожному з нас.
Хай ця істина провадить нас крізь темряву світу, щоб ми завжди йшли за світлом любові.
Ваші дари – це вдячність світу, але найбільший дар – це те, що ви прийшли, бо Бог відкривається тим, хто не боїться шукати.
Навіть у нашій стайні може народитися диво. І, мабуть, воно народжується саме там, де є місце для добра.
Слава Богу, Його слово здійснилося.
Я не думала, що все було так просто і водночас так велично.
Так, ось чому Різдво – це не просто свято подарунків, це мить, коли Бог став близьким до людей.
І до нас теж, навіть сьогодні.
Кожного разу, коли ми прощаємо, допомагаємо, любимо, ми продовжуємо цю історію.
Бо Різдво – це не лише спогад, це народження світла в серці.
Знаєте, коли дивилась на Марію та Йосипа, то думала, що в них було все так непросто, але вони все одно довіряли Богові, навіть коли не знали, що буде далі.
І як часто ми нарікаємо через дрібниці: телефон завис, вайфай пропав, хтось не відповів у чаті, і вже трагедія, а вони у стайні і все одно дякували.
Може, і нам треба трохи більше віри, не просто говорити з Різдвом, а справді вірити, що Бог тут, Він поруч.
Так, не вдалині, не десь за хмарами, а тут, у звичайному житті. Може, коли ми допомагаємо комусь, підтримуємо, ділимось чимось, це і є його присутність.
Тобто, коли я віддала свою шоколадку Марійці, це було по-біблійному?
Абсолютно, особливо, якщо вона була остання.
Знаєте, я зрозуміла, що Різдво – це не лише історія з минулого, це про сьогодні, про те, що ми пам'ятали, що Бог, Він приходить у найзвичайніші місця, навіть у наше серце.
Навіть коли здається, що темно чи самотньо, він усе одно світить, як та зірка, що вела мудреців.
І може тепер черга за нами бути тим світлом.
Бо Різдво – це не лише Христос народився, це ще й Він живе в нас.
Христос народився, славімо Його! Хай кожен цього Різдва знайде свою зірку, і хай вона веде до того, хто завжди поруч. Так все почалося, в Віфлеємі народився цар. Завершили славою, коли на хресті нам спасіння дав.
Земля торжествує, а з нею і небеса різдвяним ранком. Цар царів народився нам блаженним ранком. Любить Бог нашого сина дав Ісус Христос прийшов Спаситель. Спасіння Бог дав нам, зірка пастухам показала шлях. Гріхи всім прощення, навкруги звучить, народився цар. Земля торжествує, а з нею і небеса різдвяним ранком. Цар царів народився нам блаженним ранком. Любить Бог так, що сина дав Ісус Христос прийшов Спаситель. Радуйся, світ, Бог приніс спасіння, радість усім, Бог нам дав спасіння. Радуйся, світ, Бог приніс спасіння, радість усім, Бог нам дав спасіння. Бог нам дав спасіння. Різдвяним ранком цар царів народився нам блаженним
Ранком любить Бог, так що сина дав, Ісус Христос прийшов, Спаситель. Різдвяним ранком цар царів народився нам, блаженним ранком. Любить Бог, так що сина дав, Ісус Христос прийшов. О, Ісус Христос прийшов, Спаситель. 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 З Різдвом Христовим!